Усім привіт! Це Tikhon Agent, а це нове відео. У ньому ми продовжимо робити більше щастя. А у наступному ми вже попрацюємо з дечим іншим. Але це залишиться для вас доки що сюрприз. Для початку я хочу прибрати забруднення води, того що воно дуже негарне. Як гадаєте? Так, дерева. Такі краще допомагають. Ось так, бачите, вже забруднення набагато менше, але воно ще є. Та шум, у принципі, теж великий. Але з ним ми якось у інший раз розберемось. Тим часом щастя у нашому місті вже 81%, що неймовірно багато як для міста. Так, далі подивимось. Бачите, забруднення майже немає. Там буквально десь крапля і все. Ось бачите? І то ідеально. О, ще скелі. Хто не знає, скелі дають трохи безкоштовних грошей у цій грі. Не знаю, чого так. Так, з забрудненням попрацювали, далі затори. Сильні затори. Давайте щось спробуємо зробити з ними. Так, цікаво, що тут у нас. Транспортація 54,5%. Але то нічого, то ще все добре. Зараз ще у нас ось це щастя не зовсім прогрузилось через нові будинки. І воно зараз ще дійде до 100. Ось де у нас мале щастя поліції. Цікаво. Та релігія не дуже добре, тоді попрацюємо з нею. Ось так. Далі у нас що? Давайте подивимось навколишнє середовище. Ось бачите, воно зараз 99,3%, тепер 99,6%. І зараз буквально трохи часу пройде і буквально ось так. Уже у нас тільки 100%. Та релігія теж зараз дійде до сотні. Так, у нас вийшло. Далі навколишнє середовище у нас не дуже. Цікаво, давайте більше посадимо. Ні. У мене є краща ідея, більше парків зробимо. Давайте зробимо ще дорогу, щоб менше було забруднення. Давайте далі. Парки маленькі поставимо ось так. Подивимось тепер щастя, бачите, як виросло? Що у нас податки, але то вже трохи згодом ми з ними розберемось.
Так. Тут без води дещо. Також я вже побудував шахматний клуб амстердамський, здається. Та я хочу зробити, щоб було гарно у нього. Давайте зараз цим займемося. І дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Обов'язково підписуйтесь.